Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо прекрасне послання двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Прекрасне і знаменне для мене, бо мав весілля, вже три тижні пролетіло, пролетіло. Щасливих три тижні, найщасливіших. То зачитаємо. Дорогі діти, у цей час благодаті закликаю вас до молитви серцем. Дітоньки, створюйте молитовні групи, де будете заохочувати одне одного до добра і зростання в радості. Дітоньки, ви ще далеко, тому знову навертайтесь та оберіть дорогу святості і надії, щоб Бог дав вам мир у достатку. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, час благодаті. І я погоджуюсь. Час благодаті. Не втратьте, каже цими словами, не втратьте цю благодать і цей час благодаті, бо він може пролетіти. Час летить. Я ж кажу, вже три тижні пролетіло, а наче вчора весілля було, а три тижні благодаті пролетіло. І, і важливо не втрачати цей час благодаті. І закликаю в цьому часі, Марія каже, в цьому часі благодаті до молитви серцем. До молитви серцем. Що означає молитва серцем? Це зосереджена молитва в присутності Божій. Це є не відмовити просто вервицю так, аби було там в своїх думках десь там, а дійсно вглибитись в цю молитву, дійсно зрозуміти, до чого Бог сьогодні тебе кличе, мене кличе. Е, знаєте, наша віра останнім часом стала такою, типу, ну я вірю в Бога, все, це вже, у, все вже там аплодисменти, віри в Бога, о, він вірить в Бога. Але ні, подивіться на віру Авраама, подивіться на віру Мойсея. Віра – це не просто вірити, що Бог є. Віра – це конкретно чути Його і виконувати попри розум, попри логіку, попри страхи, виконувати Його волю. Ось це я би назвав вірою. І, і чітко там так сказано, ну, в Біблії, в різних фільмах християнських про Авраама, про Мойсея, є чітко показано, що таке віра. Це віра, коли е, буквально життя своє віддаєш і чуєш Бога. Коли Бог сказав Аврааму, іди там десь, кудись, він зібрався і пішов. Ризикнув. Це великий ризик, бо тут було вже пасовиська, тут в нього вже все було. Бізнес налагоджений, все є, а тут зірвись і піди кудись, кудись невідомо куди.
І це, і це віра, коли ти вірою приймаєш Слово Боже і робиш його, виконуєш. Бо хто не виконував, той не попадав в цю історію. Ми знаємо Авраама, але ми не знаємо тих Авраамів, які сказали: добре, Боже, я колись піду, але не пішли. І ми їх сьогодні не знаємо. А можливо, якби інший Авраам сказав би так, то і сьогодні б знали ще якусь постать біблійну, а не так мало їх було. Або, знаєте, чому їх так мало було? Бо так мало людей готові через віру ризикувати все, поставити своє життя на кон. Буквально Авраам сина свого е, майже вбив, бо так вірив, так вірив і доказував цю віру. Віра – це не є щось іграшки, сьогодні вірю, завтра не вірю. Це є серйозні речі, серйозні, де Бог випробує твою віру, мою віру. І не легковаж цим випробуванням. Ну, бо ми зараз такі, що одному сказав вірю, другому не вірю. О-о. Знаєте, так дитячий садочок граємось. Але віра – це не дитячий садочок, це конкретика. Треба бути конкретними. І віра – це не просто сказати: Боже, я знаю, що ти є. Сатана знає і вірить, що Бог є. І знає, і вірить. Але це нічого не змінює, розумієте? Мало вірити просто в Бога, треба вірити в те, що Він говорить, і рухатися туди, куди Він говорить. А сьогодні Марія каже, створюйте молитовні групи, створюйте молитовні групи, входьте в спільноти, в групи, і єднайтеся в цих групах, в малих групах, в великих групах. З'єднуйтесь, зробіть з церкви сім'ю. А сім'я робиться через спілкування, через зростання в радості і заохочення до добра. Тільки так можна стати спільнотою, дійсно, тою церквою, якою заохочує Марія, а не приходити, відстояв, подивився, там покланявся кому, комусь то, кого знаєш наглядно, і пішов додому. Все, твоя церква на цьому і віра закінчилася. Це не є віра, ту, до якої Марія закликає. Тому запрошуємо ксьондзів додому, знайомимось, розмовляємо, запрошуємо парафіян, ближніх на спільноти, на якісь молитви спільні. Для того Марія каже створювати ці молитовні групи, щоб там, всередині цієї групи, заохочувати одного до добра і зростання в радості. Це має бути спілкування, живе спілкування. Дитинко, ти ще далеко, ти ще далеко від справжньої, конкретної віри, де кажеш так і амінь, і йдеш і ставиш своє життя на кон, бо так і амінь. Оце віра справжня. Тому знову навертайся та обери дорогу святості і надії, щоб Бог дав тобі мир у достатку.
Знову каже, обери, обери дорогу святості і надії. Залиш ці всі е, переживання кожен день. Ой, а що я там буду їсти, а що я там в цих новинах, там вже стрес в шоці кожними днями, там щось нове, щось нове, щось нове. Живи надією. Надією. Надія – це на Ісуса Христа, надія вся. Ти віддаєш всі ці тривоги, турботи і дійсно живеш і зростаєш в радості, зростаєш в святості, навертаючись, тобто змінюючи свій стиль життя. І тоді Бог дає тобі мир у, у достатку. І тоді ти нічого не... Мир у достатку – це ти вже нічого не потребуєш. Ти все маєш, скільки потребуєш. Дякую, що відповіли. Дякую, що слухали. Дякую, що слухаєте, поширюєте, ділитеся. Також нагадаю, що є посилання на молитовну групу в Меджугор'ї, де можна молитися. Вірю, що в майбутньому будемо якось об'єднуватися, якісь робити також зустрічі, агапи, де зможемо спілкуватися. Уже робиться, але і будемо продовжувати. А потім зустрічатися в Меджугор'ї і, і з цього щось вибудовувати. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.